Палац. У нас є традиція на Шевченківські дні проводити виставки чи вечори, чи свята. І я пригадую один вечір. От Олексин згадав Розору. Пані Алла була тоді ще виконуючою голови міста, і ми робили вечір у цьому залі. І саме от е, діти е, по, е, е, членів пори читали вірші. І е, пам'ятаю, як е, Розори діти, вони ніяк не хотіли погоджуватися читати ті вірші Шевченка. Але батько так настояв, і ті діти так бідні тут читали, хоч і з карточкою, але читали вірші. І е, я гадаю, що як у кожній сім'ї е, діти будуть вчити вірш Шевченка і читати його на пам'ять. Це є добре. Е, ну, пана Олексина син теж читає вірші Шевченка.
І пише вірші.
Я і пише вірші, і я хочу його запросити до слова, щоб він нам прочитав.
Дуже дякую вам.
Мар'ян. Е,
Ой. Я низько вклоняюсь майстру з небес, ще нижче працям зразковим, бо заслужили визнання й світовий інтерес, шляхом пройшовши терновим. Його оди написані нижчому класу, що босі на панщину брели по стежках. Його писання – це історія часу зі смутком кріпацьким в рядках. В майбутті, щоб нащадки пишались, духовні лишив заповіти рідної неньки, щоб не цурались України нещасної діти. Одвічне ярмо на Чернечій горі, на могилі забути цей сором, втопити у безкраїм Дніпрі, згадавши незлим тихим словом, вже двісті літ шанує пам'ять покоління, а час летить, озброївшись роками, та, можливо, лиш тепер розправить крила героїня та люба Україна, оспівана його піснями.
дякую. Е, може, хтось ще має е, якесь слово е, вислухати, бажання вислухати. Пані Леся ще. Пані Леся, пані Леся Лисенко.
Давайте або пана Ігоря кажіть. Я, знаєте, хотіла, слава Ісусу Христу, слава Україні.
Так.
Я принесла сьогодні дві речі, але так як уже все довго, то я не буду. Е, у нас у Дрогобичі є дівчина молода, дуже красива і дуже талановита. Вона є лауреатом всеукраїнського шевченківського конкурсу. І ось у мене ось тут є дві речі її, за які вона була нагороджена путівкою в Артек. Така Настя Камінська, вона зараз студентка першого курсу нашого педуніверситету. Так. І я вам даю до роздумів, є оця феєрія, за яку вона була нагороджена, «Сон в казематі». Прочитати чи ні? Якщо читати, добре.
І знову наснився сон, наснився каземат. Так ніби і не спав, ті ж сірі стіни, холодні, навіть на дотик долонь. Очам зимно, годі говорити вже про душу, отже, наснився. Навіть уночі не відпустив поета на волю. І раптом, чи то вже не сон, може, примарилося, а може, насправді, зовсім близенько, от руку простягни, стояв чорний ангел. Було дивно, що чорний, але що ангел, сумніву не було. Крила і нетутешні очі. Ні, не примарилось. Чітко видно кожну пір'їну, от руку простягни, але простягати руку не хотілося. Ангел усміхнувся, і зневідкіль у його руках з'явився букет дивовижних квітів. Таких Тарас не бачив ані в степу, коли малим випасав ягнят, ані в саду Енгельгарда, ні навіть у літньому саду. Дивно принадними були ці квіти. Ангел мовчки простягнув Тарасу букет. Зрозумів поетову розгубленість і потакнув головою. «Бери, мовляв, це тобі». Тарас не поспішав простягнути руку. Тоді почувся мелодійний голос. Кожний звук був медово-солодким. Бери, з твоїм талантом ти вартуєш і не таких квітів. Ключі від щастя лежать у твоїй кишені. Тільки перш ніж щось сказати, писати, треба добре думати. Хіба тобі затишно у цьому казематі? Що мав відповісти поет? Нічого, адже питання було риторичним. Тарас уже відшукав слова, потрібні для відповіді, але не встиг їх вимовити. У кутку каземату забовваніло тихе сяйво. З'явився напівпрозорий білокрилий ангел. Ноги збито у кров. Хіба ангели ходять, як люди, встиг здивуватися Тарас. У ангела зі збитими до крові ногами були обгорілі крила. Але по тому, як ангел тримав їх, було зрозуміло, що кістки лишилися цілими. Крила повідростають, головне, кістки цілі, подумки сказав Тарас. У нього виникло бажання сказати це вголос, заспокоїти білого ангела, підтримати у скрутну хвилину. Та, здається, ангел почув його думки.
Бо ледь усміхнувся і схилив голову, увінчану терновим вінком. Так і почув на те він і ангел, щоб усе без слів розуміти. Усмішка змінила його обличчя, воно ніби засвітилося зсередини, ніби і не обличчя то було, а дивний світильничок, що випромінював тихе чи то світло, чи то сяйво. І ось так, просвітлений кожною рисочкою, ангел зняв вінець з терновими шпичаками і мовчки протягнув його Тарасові. Віддав, що мав. І слова були не потрібні, все було зрозуміло і без слів. Крила відростуть, знову подумав Тарас і зробив крок назустріч вибору, який він зробив ще до цієї зустрічі. Щодо чорного ангела, то він зник, розтанув, розчинився, так ніби і не було його, а може, і не було зовсім. Розвиднювалось. Сірий ранок тихенько прокрадався крізь загратоване віконце. Сірі стіни були холодними настільки, що очам було зимно. Годі говорити про душу. Я дитина поет, дитина пророк. Про терновий вінок України вона написала ще позаминулого року. Вона стала.
А скільки років їй, скажіть, будь ласка, цікаво.
А тоді їй було п'ятнадцять, як вона написала.
Я їй дуже.
Так.